У світі геополітики останніми днями просто кипить. Сполучені Штати оголошують про умову для відновлення допомоги Україні, а ЦРУ зробило заяву про паузу у співпраці. Китай раптом заговорив про нові тенденції у війні. Але це ще не все. За кулісами ведуться негласні переговори між США та Зеленським. А журналіст, пам'ятаєте, який запитав його про костюм в овальному кабінеті, наразі скаржиться на погрози. Як тобі такий набір? Схоже, що кожен день приносить просто нові сюрпризи. Тож давай розбиратись, що насправді відбувається. Сполучені Штати, які допомагали Україні військово, тепер ставлять умову для відновлення цієї ж допомоги. І це не просто якась умова, а ціла дипломатична історія з листами, переговорами та заходами довіри. Президент США Дональд Трамп заявляє, що розглядає можливість відновлення допомоги Україні, але тільки якщо будуть організовані мирні переговори та вжиті заходи для зміцнення довіри між сторонами. Це прокоментував його радник з національної безпеки Майк Уолтс. Він також назвав лист від Зеленського до Трампа хорошим позитивним першим кроком. Зараз обговорюються деталі, де, коли і як відбудуться переговори, щоб зупинити війну. Але конкретних заходів, звичайно, в стилі Трампа взагалі немає. Тому знову все виглядає більше загадково. Ще один цікавий момент. Сполучені Штати провели закулісні переговори з Зеленським після того, як їхня зустріч в Білому домі виявилася, ну, м'яко кажучи, не такою очікуваною. За даними CNN, чиновники адміністрації Трампа, зокрема спецпредставник з України Кіт Келлог, провели негласні переговори з Зеленським і його командою. Вони наголошують на важливості швидко стабілізувати відносини з Білим домом і закликали Україну повернутися до переговорів. Ну і буквально нібито одразу після цього Зеленський опублікував свій пост, де він все ж таки зізнався, що зустріч з Трампом не відповідала очікуванням. Ну а Трамп, в свою чергу, під час сьогоднішнього виступу в Конгресі згадав про цей так званий важливий лист від Зеленського, маючи на увазі саме цей допис. Висновок наступний, що за лаштунками все ж таки йде серйозна дипломатична робота. І таке відчуття, що вона взагалі не припиняється. Ну і тут треба поспішати, адже зупинка допомоги Україні – це не жарти, це просто доля тисячі українців, і військових, і цивільних. До речі, Сполучені Штати Америки тимчасово все ж таки зупинили військову допомогу та розвідувальні дані для України. І що ще цікаво, вони навіть Великобританії заборонили ділитися з Україною розвідувальними даними, отриманими від США. Це серйозна пауза, про яку заявив сам директор ЦРУ Джон Редкліф. Він додає, що з нетерпінням чекає зняття цієї паузи та відновлення співпраці з Україною.
А я вважаю, що США не можуть собі дозволити так явно намагатися вплинути на ситуацію, використовуючи допомогу Україні як інструмент тиску. Якщо Сполучені Штати за справедливість, то не можна ставити Україну в таке положення, коли вона продовжує боротися за свою незалежність. А ви, до речі, пишіть коментарі, як на вашу думку, чи правильно Сполучені Штати роблять, тимчасово зупиняючи допомогу, а ми продовжуємо. І ще один приклад брудної дипломатії з боку США. Журналіст, який дозволив собі запитати Зеленського, чого він не носить костюм у Білому домі, тепер скаржиться на погрози. І це не просто будь-який журналіст, а послухайте уважно. Це Брайан Глен із ультраправої мережі Real American Voice, який, до речі, є активістом MAGA, це рух прихильників Трампа, і тісно пов'язаний із конгресвумен Марджорі Тейлор Грін, а вона є відомою критикинею підтримки України. А як вам, друзі, такий поворот? Я вам нагадаю, що під час візиту Зеленського до Вашингтона журналіст запитав його про костюм, натякаючи, що президент України мав би виглядати більш офіційно, враховуючи просто мільярди допомоги від США. Ну, після цього цей же журналіст отримав просто хвилю ненависті в соцмережах. Але все ж таки погрози, ну це вже занадто, навіть якщо його питання було, ну, справді провокаційним. Ще один скандал навколо угоди між Україною і Сполученими Штатами. Сьогодні видання Reuters повідомляло, що угоду можуть підписати, і навіть Трамп мав оголосити про це під час звернення до Конгресу. Але кореспондентка Fox News Джекі Гайнріх спростувала цю інформацію, посилаючись на джерела в Білому домі та міністра фінансів США Скотта Бессента. Вони заявляють, що жодних зрушень щодо підписання угоди поки немає, ну і навіть не планується. Тому, друзі, залишається ситуація поки що все ще невизначеною. Хоча обидві сторони висловлюють зацікавленість в підписанні такої угоди, і Україна, і США. Угода про корисні копалини могла б стати серйозним кроком для економіки України, але лише, звичайно, за умови, що вона буде справедливою та вигідною для обох сторін. Ну, але поки що все залишається в такому тумані. Хоча Китай, <laughs> який зазвичай тримається осторонь від конфліктів, тепер каже, що начебто бачить нові тенденції у політичному врегулюванні війни в Україні. Тобто він побачив якесь прояснення в тому ж тумані. От що заявляє речник МЗС Китаю. Речник МЗС Китаю Лінь Цзянь заявляє, що Пекін помітив зміни у підходах до вирішення кризи. Ну так, Китай називає війну Росії проти України. Він наголосив, що Китай дотримується чотирьох принципів. По-перше, це повага до суверенітету та територіальної цілісності, дотримання статуту ООН, Мирне вирішення конфліктів. Тут все, до речі, дуже круто, але остання вимога і врахування законних безпекових занепокоєнь сторін. От останній пункт тут трошки підводить. І він, до речі, дуже нагадує наратив Росії, яка виправдовує свою ж агресію загрозами нібито для себе. Від кого? Від України? Україна вас в 5 разів менша, а ви боїтеся, що Україна нападе на Росію? Але висновок наступний. Китай все ще є одним із головних союзників Росії, і його нейтралітет насправді більше виглядає як прикриття. Але активізація Китаю говорить про те, що їх все ж таки хвилює питання війни в Україні, ну і, можливо, вони теж зацікавлені в її завершенні, хоча і не роблять ніяких конкретних кроків. І якщо зробити висновок в кінці, то Сполучені Штати, які протягом останніх років були одним із ключових союзників Україні, тепер ставлять умови для продовження допомоги, вимагаючи конкретних кроків у напрямку мирного врегулювання. І це викликає велике питання про те, наскільки справедливим є такий підхід, особливо коли Україна продовжує боротись за свою незалежність та територіальну цілісність. Негласні переговори між США та Зеленським, а також тимчасова зупинка військової допомоги та розвідувальних даних свідчать все ж таки про те, що Вашингтон намагається не договоритись, а намагається тиснути на Україну. І чомусь вирішили тиснути не на Росію, а на нас, на державу, яка просто захищається від агресора, яка ні на кого не нападала. А Росія, яка нападає, грабує, залишається поза лаштунками. На цьому я завершую своє відео. Дякую тобі, що додивився до кінця, тисни лайк, підписуйся, щоб не пропустити наступні випуски новин. До зустрічі!